Вітаю вас, шановні. Ось наша хата, ось наша кухня, вікно. І завжди я, дивіться, бачу, що я бачу. Бачу сусідський двір. І подивіться, яку я красу спостерігаю із вікна. У мене є кущик, але маленький. Ну, а це, подивіться, яка це краса. Алісум, це, як він називається, зимовий килимок чи сніговий килимок. Сніговий килимок. Бачите? І подивіться, от у неї такий дизайн цікавий. Ось тут теж. Подивіться, тютюн. Ось. І подивіться, це в нас якраз сьогодні вже закінчилось. Ой, моя тінь, покажу вам, яка. Оп. Ось, бачите, який дизайн. І знову таки, бачите? А запах який, шановні, це не передати. Ви ж розумієте, що отака краса без запаху не буває. Бачите? Оце така краса. Вона молодець. Бачите, подивіться, от як воно виглядає здалека. Ось така краса. Ну, у нас двір, як кажуть, заїзд один на двох. От. Тому я зараз, як кажуть, любувалась, любувалась, вона вже гарбузи, вже відбулося це свято Хеллоуін. Вже, як кажуть, забереться все, думаю, от якраз встигну. Дуже у нас вітер був, дуже багато хащі намело, але краса залишилась. Ось покажу вам ще ось заїзд і нашу красу сільську. Ось яка краса туди і краса туди. І банк поряд. Ось така краса у нас. Ну ось, якраз оце один заїзд у нас. У них направо, прямо і направо, а у нас наліво. Ось таке наше життя-буття. А то краса така, ось ще раз покажу вам, бачите, ось з вікна дивлюся, і такий килимок. Дуже гарно пахне, дуже гарний, гарна квіточка. Тримається. Ну, а я посадила трошки часнику. Якраз вона прийшла, кажу, Корін, я зніму. Вона каже, та будь ласка. Ну все, шановні, бувайте здорові, добра вам, миру і здоров'я, щоб був настрій завжди. Ось покажу вам ще трошечки неба, бо хмари висять постійно.